Варечка, а що це ти сьогодні не запізнилась даже?
А таке спішили ж.
О, привіт, сосиска. Як дела?
У темному спортзалі з жартами та обіймами починають збиратися діти на вечірнє тренування бігового клубу. Попри відключення електроенергії, зустріч не скасовують, каже тренер Артур Кравець.
Зараз приїду, ліхтарик беру.
Прилаштували ліхтарик та чекають початку тренування. Артур Кравець каже, графік у них непорушний. Розпочинають о 18:03. Серед учасників клубу восьмирічна Варвара Некрасова. Дівчинка розповідає, взяла участь у понад 20 забігах та має 13 медалей. Показує першу, з якої, каже, почалася любов до легкої атлетики.
А ось ця. Я бігла, перша моя медаль — це оця, я бігла 1000 метрів. Я одразу думала, що це дуже легко, що це взагалі дуже легко, а насправді це взагалі не легко. Я думала бігти 10 кілометрів, ну мама не дозволила 10, так що я бігла 3 кілометри і в мене аж, ну, це було так важко.
Тренер Артур Кравець розповідає, у клубі тренується 50 дітей віком від 5 до 14 років. Раз на півроку дітям потрібно пройти обстеження у лікаря та принести медичну довідку, яка дозволяє такі навантаження.
Наші діти бігають дорослі дистанції. Це 3, 5, 10 кілометрів, навіть двоє вже пробігли 21 кілометр. Щоб ви розуміли, в шкільній програмі найбільша дистанція – це 3 кілометри в 11 класі. У нас 3 кілометри – це найменша дистанція, це діти по 5 років бігають без проблем.
13-річний Олександр Ротівський понад рік відвідує тренування. Каже, тренується за будь-якої погоди.
Проходять тренування найчастіше на стадіоні, на центральному, але взимку ми переходимо в спортзал медколеджу. Можемо бігати як в сонячну, так і в хмарну, і в дощову погоду. А взимку бігаємо частіше тут і буває навіть без світла бігаємо.
А Давид Хомов каже, завдяки тренуванням у біговому клубі повернув собі впевненість.
Прийшов я в першу тренування, таким взагалі не міг навіть коло пробігти. Я така. Ну і коротше, ну зараз я стабільно бігаю десяточку. Я за год і 2 місяці збросив 10 кілограм. Популярність мене типа не інтересує, чисто просто побігти марафон, це, мабуть, моя мечта вже. А якщо максимально, то 42 кілометри, 195 метрів марафон.
Восьмирічна Варвара Некрасова навпаки каже, прагне популярності.
Я хочу досягти багато медалів, багато кубків, багато всього такого, <laughs> багато компліментів, багато Ну, задоволення багато від бігу, щоб я вже бігла 60 кілометрів.
Мама Варвари Вікторія Маляр додає, тренування дисциплінують не лише дітей, а й батьків.
Вона не пропускає. Інколи я не хочу йти і не хочу вести, а вона: "Ні, ми підемо вівторок, четвер, в 6 вечора, як дзвіночки взагалі". Це вона ініціатор, і вона дуже, дуже любить і дуже їй подобається. Ми бігали в Умані, ми бігали в Києві, на двох марафонах були. І будемо марафони не пропускати, бо це просто шалений драйв.
Пані Вікторія додає, участь у забігах для них не лише спорт, а й підтримка армії.
Практично зараз усі забіги, вони всі кошти йдуть на ЗСУ, на збір, на підтримку військових.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне, новини Черкаси.